А от як буде, наприклад, з громадою, от зараз от мені, наприклад, треба медична книжка, да?
І що?
Ну вона робиться.
Підеш і нормально зробиш чесно. Не з брехнею будеш і отут. Ти ж можеш кого хочеш обдурити, тому кому ти книжку даєш, а себе ж ти не обдуриш.
Звісно, просто воно як робиться? Я прийшов,
А ви хто по професії?
Я електрик.
<laughs> Медична книжка до чого?
Ага, йду працювати на заправку. А там треба книжка.
Елементарно робиться. Лично сам в тому году робив. Приходжу, мене время не було, ну там раніше було 100 рублів даєш і все.
Обходиш все все.
Це вже так обнагліли, каже, 200 гривень давай мені.
Взяв і пішов.
Я кажу, ви тут вообще обнагліли, или що? Кажу, за 215 гривень я їду в Ірпінь, 15 минут я книжку забираю. Каже, ні хрена, я сам пройду.
Немає.
Голова є.
За 40 минут я пройшов і через 3 дня забрав.
Ну, це ж у мене брат так само зробив. По-перше, ми купили будиночок, він там магазин зробив. І ми ніяких дозволів не брали, бо розібрали, що нічого не треба. І на нас почали наїжджати санстанція, пожежники, міліція.
Да.
Ми всім пояснили, вони всі від нас відбилися, але санстанція нам каже, от як прийдете до нас за чимсь, ми вам нічого не дамо. І це була неправда.
Доброго дня.
То що доброго дня. Того, що
Вибачаю трошки.
Того, що що?
коли йому треба було, він почав влітку шашлики жарити там на подвір'ї, бо в нього магазин і там тут він зробив.
Привіт. Пані Рима, ми як зайдемо, я тоді представлю.
Пішов, обійшов все. Та. Все зробив, і нічого йому не перешкодили.
Проходьте.
Там.